Друзі, всіх вітаю! Сьогодні на огляді у нас був Volkswagen Golf 2019 року, це 7,5, можна сказати. Golf з 2-літровим дизельним двигуном на 150 кінських сил, 110 кВт, DQ 381 семиступенева коробка передач, машинка поїде в Україну. Ціна цього автомобіля в Німеччині 16 тисяч євро нето, пробіг автомобіля 85 тисяч кілометрів, машина ніде не фарбована, не бита, повністю технічно справна, з перших рук, в гарному та ідеальному, можна навіть сказати, стані цей автомобіль. Велика подяка ось цьому автосалону, оскільки менеджер дуже такий приємний і надав нам місце в підготовочному боксі, там де підготовлюють автомобілі, щоб оглянути цей автомобіль. Нам його помили, нам його витерли перед тим, як його оглянути. Потім ми виїхали вже, звісно, на вулицю, зробили тест-драйв, як ви бачите, транзитні гаражні номерні знаки дилерські висять на автомобілю, машинка вже після тест-драйва. Зробили комп'ютерну діагностику, зараз відправляємо всю інформацію нашому замовнику. Ось так автомобіль гарно виглядає. Максимальна оптика по комплектації, також 17 ось такі диски, адаптивний круїз-контроль, зчитування дорожніх знаків, утримання в полосі, автоматичне переключання ближнього дальнього, стан нової гуми, стан гарних тормозів, безключовий доступ, також у нас датчики мертвих зон, салон алькантаровий, комфортний. Ось таке от у нас рульове кермо, Digital Cockpit, Dynaudio музика, Ambient підсвітка передніх та задніх карт, CarPlay, Android Auto, велика навігація, клімат, автоматична коробка, парктроніки, все, що можна для комфортної їзди, дали цьому автомобілю. Світла стеля, гарний стан, машина взагалі не має ні сколів, ні царапин. Салончик підготовлений, почищений. Ось дивіться, який стан. Просто новенька машинка. Також багажник. Багажнику тільки отакий от мінус є, якийсь тут клей є чи що, щось його треба вимити. Фаркоп також є. А так в цілому все просто в ідеалі. Кришка теж як новенька. Ось так він ззаді виглядає. Типу дві труби також ззаді є. В такому от гарному-гарному кольорі. На жаль, зараз це вже типова погода в Німеччині. Тим паче ми знаходимося біля моря, десь приблизно 20 км від моря, тому дощі тут чуть ли не кожен день ідуть, як менеджер нам сказав. Мусимо так працювати, але ще раз велика подяка менеджеру та цьому автосалону, який клієнтоорієнтовний і дали можливість оглянути реально в боксі автомобіль.
Тому що я навіть не знаю, як би я зараз оглядав цей автомобіль на вулиці. Хоча зараз записую відео про цей автомобіль, і я весь уже просто мокрий, як не знаю, промок до ниточки. Всім гарного дня, всім до побачення.